Вони чекають біля чорного входу, а раптом пощастить потрапить на концерт, адже квитки розкупили до нього за три тижні.
Билетов не всем хватило.
Да, мы хотим, чтобы сделали дополнительный концерт.
Лише одна з цих трьох дівчат встигла вихопити свій щасливий.
Счастливый обладатель счастливого билета. Пам-пам-пам-пам.
Поки люди наповнюють зал, в гримерці активно заряджаються енергією самі зірки.
Буду красивый, буду красивый.
Раз, два, три.
І це за двадцять хвилин до концерту.
Оторвем Харьков.
До десятиріччя групи у Потапа нове ще свіже татуювання на руці, а в гардеробі кожна річ виблискує золотом.
Золотой плащ, да. Нашим костюмом в этом туре может позавидовать даже Киркоров. Золотые гитары, золотые костюмы, золотая Настя, золотые голоса. У нас все золотое.
Серед усього золотого на сцені, розповідає турменеджер гурту Олексій, найскладніше було знайти
Дождик, не поверите, сейчас самое тяжелое достать было дождик. Не сезон для дождика.
І ось тур «Золоті кіти» сколихає Харків. Принципово новий формат концерту дуету Потапа і Насті. Величезний екран, маса спецефектів, світло, звук. До свого десятиріччя група підготувала справжнє шоу.
Все десять лет Потап и Настя никогда, никогда не делали такого шоу. Никогда не делали такое фееричное шоу.
Час від часу вже під час самого концерту Настя присідає на стілець. Це аби нога відпочивала після перелому через невдалий стрибок із парашутом.
Я могу сказать, что мой доктор, например, не знает, что я сейчас нахожусь на гастролях.
Усього тур «Золоті кіти» передбачає виступи у двадцяти п'яти містах України. У Харкові після концерту Потап і Настя зустрілись із вихованцями дитячого будинку, яким опікуються постійно. А вже шістнадцятого листопада «Золоті кіти» припливуть до Києва.
Я люблю вас!